Йому вже за сімдесят п'ять, а він далі займається спортом. Михайло Шиптур, сімдесят вісім медалей, з них двадцять вісім золотих. Такий набуток на чемпіонатах світу та Європи з легкої атлетики. Отримавши травму протягом кар'єри, пан Михайло, зробивши паузу на чотирнадцять років, не зломився, а продовжував займатися спортом. І навіть у професійній кар'єрі, встигши завоювати декілька медалей, пан Михайло залишив свій слід.
Коли було п'ять років, вже шостий, і подумав, яку професію вибрати. Подобалось все, і думав, моряком буду, далеко плавання, і в других видах таких, де... А пізніше прочитав книгу Раєвського, коли він був три дні поранений в око, нерухомий, лежав, його знайшли майже мертвим, а до цього часу він був чемпіоном світу в стрибках жердиною. Першим в Україні пригнув чотири метри. І цей мій романтизм щодо інших е, професій залишився позаду. І я вирішив теж е, стрибати, але я на уроці фізкультури у вашому віці стояв чотирнадцятим із двадцяти трьох учнів, таким маленьким. Думаю, як стрибати в висоту, як Раєвський, от, коли я такий маленький, що робити? То була черешня, такі, то я стрибав кожний ранок, щоб досягти віточки, щоб я підріс трохи, щоб не хоча стояв там другим, третім у, у цьому по зросту.
Він побував у більше як сімдесят країн світу і в кожній залишив свій слід. Зараз пан Михайло займається випуском книг і не полишає спорт.
І так сталося в моєму житті, що вже у ветеранському спорті я почав виступати вже як ветеран. Після сорока п'яти років і так далі, до ста років це ветеранський спорт називається. Я тоді досяг у юності, оце єдине, що золота медаль чемпіона Союзу.
Дитяча інформаційна ліга «Сузір'я» уже звикли приймати поважних гостей, але ця зустріч була особливою. Михайло Шиптур своїм прикладом показав, що ніколи не треба ламатися під випробовуваннями долі і завжди йти до досягнення мети.
Я вам бажаю е, перемоги і щастя, щоб ви завжди мали того, що хотіли, і всього вам найкращого.
Завжди, що ви були перше здоровими, що мали ціль в житті, досягли її. Кожний обрав ту справу, яку любить, веселими, щасливими, романтичними, які ви зараз тут всі майже є, цікавими. І хай все збудеться, те, що ви собі мрієте, надієтесь. Всі мрії і плани у вас збудуться в житті. І, і коли підростете, ви студентами щасливі були, що у вас все в сім'ях ваших Разом з батьками. Батьки раділи вами, що ви своїми знаннями, своїм, кажуть, терпінням досягли того, що ви хочете.
Здивували і питання дітей. Уже десята зустріч на ДІЛ Сузір'я, і навіть найменші навчилися наскільки точно задавати питання, що відповіді практично були завжди цікавими і несли багато інформації. Зустріч на ДІЛ Сузір'я із Михайлом Шиптуром – це перш за все ще раз показати дітям важливість ведення здорового способу життя, любов до спорту, уміти завжди займатися собою, бути у формі, не лінуватися, правильне харчування і абсолютне виключення всяких шкідливих звичок, адже, за словами пана Михайла Шиптура, куріння та інші звички – це кінець для спортсмена. Більше години надзвичайно цікавої зустрічі і, як звичайно, автографи, пан Михайло також продемонстрував і свої книги, які випустив протягом останніх років.